Дивная новина, нині діва сина породила Віфлеємі Марія єдина. Породила Віфлеємі Марія єдина. Не в царській палаті, но меж подляти, по пустині, по яслині, треба то всім знати. По пустині, по яслині, треба то всім знати. Що то Бога Іса, Марія пречиста, і рождає, повиває його, як невіста. І рождає, повиває його, як невіста. На руках тримає і йому співає, всемогутнім створителем його називає. Всемогутнім створителем його називає. Каже, люляй, сину, ти моя дитино, коли ти мене сам вибрав за матір єдину. Коли ти мене сам вибрав за матір єдину.
На який ти от Попович?
Радість принесла. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала. Ой, на річці, на Йордані, там пречиста ризи брала, свого сина сповивала. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розкорились, всі святі поклонились, всі святі поклонились. Прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, прилетіли три янголи, взяли Ісуса на небеса, а небеса розкорились, всі
Дорогі друзі, уже традиційно в старому закарпатському селі в обласному музеї архітектури побуту збираються найкращі колективи Закарпаття.
Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, пастирі грають, полуню отдають, чудо, чудо повідають.
Ви понімаєте Бетлегем? Я не сам, зі мною мої брати, які принесли Віфлеєм Бетлегем. І ми вам розповімо, як Ісус Христос народився.
Рождество Твоє, Христе Боже наш, воссіяв миром і світ разума. Небо і же звізда служащая звіздою чакуйся, тебі кланятися сонцю правди, і тебе відіти со висоту Востока, Господи, слава Тебе, Божа мати сина мала, на престолі положила, і зійшлися всі святове, взяли книгу золотове, та й читали діду бабу, як би йому ім'я дати, дали йому Ісус Христос, Божа мати зраділа, Божа мати зраділа, вся земля звеселила, радуйся, веселіться, радуйся, веселіться, Христосок народився.
Хай новий рік для вас щасливим буде, хай вам приносить радість і тепло.
Ми прийшли з того краю, де гори тримають на собі небо. І прийшли ми з благою доброю вістю. І я думаю, що розділити цю радість ми зможемо сьогодні всі разом. Тож дай вам, Боже, радість мати, долі кращої зазнати, не сваритись, не грішити, у любові і згоді жити.
Сієм, сієм, посіваєм і з Різдвом вас всіх вітаєм. Сієм густо, аби на цій землі не було пусто. А ще вінчую вам щастя. Хай у цьому році дасться добре всім поярувати, восени врожай зібрати, стіл накрити калачами і наступний рік зустріти з нами.
Деревини. Фос.
Колядує вся земля, в небі ангели співають, прославляємо Христа.
Дякуємо.